Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети 25 копійок України 1996 року. Це рідкісна монета, ціна якої розпочинається від 20 тисяч гривень і перевищає навіть 100. Найдена така монета лише в кількох екземплярах у колекціонерів. Цінність самої монети полягає в тому, що це монета, як говорять, цифра з крапкою. Ось так вона йде. Монета має мілку насічку. І якщо ми перевернемо на другу сторону, ми бачимо, йде 25 копійок і в кінці крапка. Отака, друзі, монета. Кому попадають такі монети, пишіть в коментарях, я куплю такі монети. Ціна, повторююсь, від 20 тисяч гривень. Є, які коштують і по 50, і по 80. Роки можуть бути і другий, і четвертий, і шостий 1900. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі, всім пока.